Чи бажаєте ви отримати європейський сертифікат за дванадцять місяців? Це можливо. шість модулів по три дні, дванадцять місяців, двісті академічних годин. Сертифікат європейського зразка від Вісбаденського інституту позитивної психотерапії визнаний у вісімдесяти чотирьох країнах. Кваліфікація після закінчення – базовий консультант у методі позитивної психотерапії. Цей курс також корисний, якщо ви вже практикуючий спеціаліст, психолог, коуч і хочете отримати дієві техніки для роботи з вашими клієнтами. Ви керівник і хочете отримати знання з психології для роботи в консультуванні та управлінні персоналом або людьми. Ви займаєтесь особистісним розвитком і вам необхідно розуміння психології для покращення відносин з партнером, дітьми або ж сімейних відносин. Це все можливо на базовому курсі позитивної психотерапії. Базовий курс позитивної психотерапії – це європейська післядипломна освіта, сертифікація Вісбаденського інституту позитивної психотерапії і, найголовніше, онлайн із будь-якої точки світу. Реєструйся на базовий курс позитивної психотерапії. Усі подробиці за посиланням в описі. Кількість місць обмежена. Встигніть забронювати.